Здрастуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Доброго дня вам, всіх вас вітаю. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Сідайте зручненько і послухайте оповідання, яке називається «Хлопчик і сніжинка». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю. Не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоньку. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його ручку і розтанула. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Дітки, про яку пору року йдеться мова в оповіданні?
Почему?
Про зиму.
Вірно, молодці, про зиму.
Почему?
Скажіть, а що падало з неба?
Сніжинки.
Сніжинки. А хто запам'ятав, яка була сніжинка?
Малюсенькая.
Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. Дітки, а чому хлопчик хотів приголубити сніжинку?
Чтоб меня не затоптать.
Так, правильно, хлопчик дуже боявся, що сніжинка впаде на землю і її затопчуть. Тому він захотів її приголубити. А куди впала сніжинка?
На руку.
На землю.
Вона впала на долоньку хлопчика. Дітки, а що трапиться? Що трапилося зі сніжинкою, коли вона потрапила на долоньку хлопчика?
Растаяла.
Вона розтанула. А як ви думаєте, чому сніжинка розтанула?
Потому что рукавички тепленькие.
Тому що долонька у хлопчика тепленька, долоньки теплі. І сніжинка, коли потрапляє на тепле, з нею що стається? Вона тане.
А вот я не знаю морозилки.
І стала схожа на що сніжинка, коли вона розтанула?
На воду.
На, на крапельку, правильно, на крапельку, яка блищить, мов сльозинка. А як ви думаєте, чи могло таке статись насправді?
Да.
Так, дійсно, це може бути насправді. Ось тому це і називається оповідання, не казка, не вірш, це оповідання, тому що дії, які відбуваються, вони відбуваються насправді. Це оповідання написав Василь Сухомлинський. Ось подивіться його портрет. Він видатний український письменник. А зараз, дітки, я вам прочитаю ще вірш. Вірш називається «Сніжинки». Послухайте його.
Сніжинки.
Білесенькі сніжиночки вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і липнемо до матінки, до, до любої землі. Але вітрець буйнесенький жене та крутить нас. Не дми, не дми, бо вже нам спати час. Матуся наша рідная, холодна і суха, бо дуже змерзла бідная, вона без кожуха. Отож її нагріємо, устелимо сніжком, мов ковдрою накриємо легесеньким пушком. Нехай зимою злючою вона спочине в сні, щоб зеленню пахучою прибратись навесні, щоб з ниви колосистої був добрий урожай, тоді і долі променистої зазнає рідний край.
Есть.
Ми прослухали віршик. З чого сніжинки?
Я снега.
Из воды.
Вродились ми з води. Пам'ятаєте, білесенькі сніжиночки, вродились ми з води. А на що схожий сніг? На що схожий сніг, коли вкриває землю?
На ковру.
Правильно, на ковдру.
На ковру.
Що робить наша земля взимку? Вона, дітки, відпочиває, і коли сніг вкриває землю, то їй стає тепліше, а навесні вона вкривається пахучою зеленню. А про що турбуються так сніжинки?
От в цьому віршику? Про те, щоб нагріти землю, щоб устелити її сніжком, для того, щоб земелька відпочила і зігрілась.
А, так нет, это не было.
Так, отже, дітки, сьогодні ми з вами познайомились і з оповіданням, яке називається «Хлопчик і сніжинка», а також і з віршиком, який називається, як, хто запам'ятав?
Я.
Сніжинки.
Сніжинки.
Так, добре, діточки, ви молодці, м, гарно відповідали на запитання. Я дякую вам за увагу. Бажаю гарного вам дня. До наступних зустрічей. До побачення.